Вимога правого сектору до прокуратури Чернівецької області. Перше. Провести ретельну перевірку наданої правим сектором інформації про корупційні порушення в органах У М В С та У С Б У Чернівецькій області. Друге. Провести перевірку викладених у журналістських матеріалах засобів масової інформації Буковини протягом дві тисячі десятого — дві тисячі чотирнадцятого року фактів щодо можливих корупційних правопорушень. Третє. Створити спеціальну комісію з перевірки законності діяльності прокуратури Чернівецької області, міста Chernivtsi та районних прокуратур за дві тисячі десятий — дві тисячі чотирнадцятий рік. Створити протягом тижня до третього березня дві тисячі чотирнадцятого року комісію з перевірки походження доходів та майна посадових осіб Чернівецької області. Значить, наступне. На сьогоднішній день є цілий ряд повідомлень і ведеться підривна робота, деструктив вноситься, тобто намагається дискредитувати правий сектор як такий на території Чернівецької області. Ось є чітка інформація і є чіткий перелік осіб, котрі ведуть цю підривну діяльність. Зокрема, це є пан Іван Мунтян, котрий представляє на сьогоднішній день Батьківщину в Чернівецькій області.